В ось цьому клацанні проходить кожен день, так вимагає робота. Щодня пані Олена надсилає з двадцяток листів, але всі електронні. Паперових уже й не пам'ятає. Ось таких.
Це листи всі українські, між з друзями, з рідними. Збираю, мабуть.
Для Юлії ж класичне листування – то щось особливе.
Електронний лист або смс-ка, вони не передають таких відкритих почуттів. Коли ти пишеш або людина тобі пише, то вона вкладає якісь почуття, свої думки. Інколи там лист може прийти з ароматом кави або з ароматом парфумів. І це щось таке, ну, більш уже рідне.
На диванчику є чимало листів із-за кордону, практично з кожного континенту. Ось, приміром.
З Індонезії.
І якщо раніше до Юлії листи приносив той старий добрий листоноша, то тепер це зможе робити. Саме дронів Укрпошта планує задіяти у доставці листів, а ще краще – невеликих багажів.
Они работают в дождь, они работают в э, небольшие средние порывы ветра, и осенью они будут сертифицированы для работы в снег. Понятно, они в метель не будут работать, но это, скажем так, это аппараты, которые будут работать в наших условиях.
У межах міста доставка може займати хвилини. Дрон розганяється до сімдесяти кілометрів, є і швидші. Дальність також кілометрів на сімдесят. Що ж до ціни, ще не визначилися, але автори розраховують на помірну вартість.
Мы это рассчитываем как обычная доставка посылки, курьерская доставка посылки.
Адресат реєструється в мережі і підтверджує через телефон бажання отримати пакунок. Дрон прилетить, зависне і опустить листа на мотузці, чим, наприклад, убезпечить себе від нападу.
Если кто-то дернет за трос, она просто его отпустит.
Тестуватимуть новинку все літо у маленькому містечку, в якому поки ще вирішують, але точно не в столиці, бо в Києві правила курсування в небі законодавчо ще не виписані.
Очень сложная регуляторная политика существует в мире в отношении этих технологий. Нету однозначного единого мнения того, как должно регулироваться воздушное пространство и использование дронов. Фактически мы должны создавать определенного рода дорожную карту.
Утім, ця дорожня карта потрібна тільки для масових польотів дронів у містах. Поодинокі дозволені й зараз. Виходить, що послуги дронів та квадрокоптерів уже доступні українцям, але потрібні лише у окремих випадках, ну і є не надто дешевими. Але що може бути краще за класичне листування? Сергій Моргун, Сергій Дунда, новини U B R.